В окупованому Донецьку ніч видалась тривожною. Так, за даними проєкту «Кіберборошно», було уражене місце, в якому працювали над Б П Л А Р Ф. Керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України Андрій Коваленко заявив про ювелірну роботу в окупованому Донецьку. Але подробиць атаки він не навів. Про що саме йде мова, ми запросили сьогодні поговорити про це Олександра Коваленка, військового політичного оглядача групи «Інформаційний спротив». Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, доброго дня.
Тож, ювелірна робота, про що саме йде мова? Чи знаєте ви, чи можете з нами проаналізувати, що там відбулося?
Ну, я можу сказати тільки те, що ви не того Коваленко запросили у студію, тому що я подробиць не знаю, <laughs> якихось деталей не можу вам назвати. Мабуть, навіть якби знав, то й е, не розповів би також, якщо це офіційно не було повідомлення. Але дуже цікавий є момент, пов'язаний з тим, що, ну так, дійсно, там було уражено підприємство, там було декілька об'єктів уражено, не тільки в Донецьку, до речі, це була досить така цікава ніч також в Луганську і на території самої Російської Федерації. Але найголовніше те, що сьогодні з'явилася інформація про те, що, ну, умовно кажучи, демобілізованим до Кобзона був командуючий восьмої загальновійськової армії полковник Горячкін Руслан. Цілком можливо, що ця демобілізація відбулася саме в цей період, і вона відбулася саме в Донецьку. Що таке восьма загальновійськова армія для розуміння? Це саме те формування, яке зараз зосереджено на стику Покровського та Костянтинівського напрямку по трасі нуль п'ять нуль чотири. І вона одночасно сто п'ятдесятою мотострілецькою дивізією діє в напрямку на Покровськ, двадцятою мотострілецькою дивізією в напрямку на Костянтинівку. І те, що вона залишилась без а, свого керівника, ну, я думаю, це в саму систему управління буде на саму систему управління буде мати досить негативний вплив. Тому, як мінімум, з цього можна вже сказати, що, ну, якщо це ювелірна робота, то дійсно вона ювелірна.
Пане Олександре, а чи можемо ми говорити про те, що ось такі удари точкові, вони будуть і продовжуватися в такому глибокому, відносно глибокому тилу противника? І чи можемо поговорити про те, чим саме, можливо, було уражено ось цей пункт і, де, ну, скажімо так, люди, які...
Об'єкт.
Об'єкти, так. Я просто підбирала таке слово, щоб е, так чи інакше не порушити військову таємницю.
Це об'єкт.
Тож.
В будь-якому разі зараз Сили оборони України використовують для таких точкових ударів декілька засобів ураження. Це не є військовою таємницею, це дуже добре відомо. Це далекобійні ударні дрони, Лютий, наприклад, Бобер, Лютий. До речі, Лютий пройшов таку собі легку модернізацію, такий собі рестайлінг, і, і він якраз непогано позначився на його ефективності і коефіцієнті корисної дії. Щодо інших засобів ураження, то це ракетна зброя. Це можуть бути ракети типу Storm Shadow, Scalp G. Ну, я не буду говорити про балістичні ATACMS, але їх також не треба забувати. Так, ми можемо їми користуватися, якщо вони є такий боєкомплект. Ну і безпосередньо до всього цього треба доповнити і наші ер триста шістдесят Пе Ка ер ка «Нептун», крилаті ракети дозвукового типу, але достатньо ефективні. Нагадаю, що саме ці ракети не тільки знищили свого часу ем, ракетний крейсер «Москва», а саме ці ракети одні з перших е, знищили на мисі Тарханкут на тимчасово окупованому півострові Крим російську, не маючи аналогів в світі, е, систему ес чотириста «Тріумф». Отже, непогана ракета, яка також може залітати на територію Російської Федерації. Чому б ні? Ну і зараз багато в нашому інформаційному просторі говорять про балістичну зброю нашого власного виробництва. І от саме з цього а, можемо робити припущення, що в дві тисячі двадцять п'ятому році, маємо надію, що до кінця цього року, але ми дійсно побачимо в дії і наші балістичні а, ракети.
Пане Олександре, як вважаєте, чи змусить, змусять ось такі точкові удари вже противника безпосередньо якимось чином перелаштувати логістичні, логістичні шляхи в глибокому тилу, яким є і Донецьк, і Луганськ наразі?
А вони змушені будуть це зробити. До речі, ми вже не перший раз бачимо, як, наприклад, на території, на тимчасово окупованій частині Запорізької області а, наносяться удари по а, залізничним коліям, по а, залізничним ешелонам з паливно-мастильними матеріалами. Знищуються цистерни з Пе Ем Ес. І, в принципі, це а, заважає логістиці. Тому що коли знищується ешелон, ну навіть якщо чотири цистерни з паливно-мастильними матеріалами, вони знищуються, так? І всі ці суміші, паливно-мастильна суміш, вона, по-перше, вона буде довго палати, так? Є такий ефект, а по-друге, вона негативно впливає на всю колію. І потім це треба буде евакуювати. Тобто це на тиждень, два тижні воно гальмує процес логістики. В В випадку цього їм треба йти в обхід, тому що, ну, що таке в Запорізькій області логістика? Ну, це е, обмежена кількість залізничних колій. Якщо вони не працюють, то тільки з коліс. Тільки з коліс, автоцистерни, автомобільний транспорт, а вони повноцінно не можуть забезпечити ту велику кількість особового складу, яка зараз знаходиться на цій території, виключно з коліс. Тому виникає ось така дилема. І я не виключаю навіть такого випадку, що в якийсь момент вони почнуть е- інтенсивніше використовувати Керченський міст для того, щоб забезпечувати групу військ Дніпро та групу е- військ Схід, яка частково на півдні Донеччини та Запорізькій області контролюють ці е- плацдарми. Е- так, вони будуть переглядати. Вони змушені будуть це робити, тому що зараз їх в глибокому або навіть так, і в глибокому тилу логістика, вона в небезпеці.
Пане Олександре, давайте тепер підіймемо підсумки вже червня, який минув. Я не буду, я не буду нічого нового говорити зараз. Я, коли готувалася до розмови з вами, я читала матеріали, які ви підготували як підсумок тижня. І я хочу декілька цитат ваших процитувати для того, щоб ви пояснили, що ви мали на увазі. Добре? Тож почнемо з того, що завершився червень, разом із ним перший етап літньої наступальної кампанії російських окупаційних військ і результати місяця як за кількістю втрат РОВ, так і за захопленими територіями викликають гострий дисонанс, кажете ви у цій статті. Хоча насправді, наскільки б це парадоксально не звучало, ці цифри свідчать як про провал наступу окупантів на початковому етапі, так і про виснаження російської армії. Втрати противника трішки більше тридцяти двох тисяч людей, захоплених територій майже п'ятсот квадратних кілометрів. Що мається на увазі тоді? Про яку, про яку, про які успіхи маємо на увазі говорити, так? І що ви мали на увазі? Будь ласка, поясніть.
Ну, по-перше, треба звернути увагу на те, що росіяни почали менше втрачати особового складу та техніки. Здавалося б, це негативний показник. Але не стосовно техніки. Техніки вони починають втрачати набагато менше, тому що менше їх використовують. Менше використовують О Б Т, основні бойові танки, менше використовують бойові броньовані машини. По деяким категоріям це найгірші показники втрат з травня дві тисячі двадцять третього навіть року. А це все саме через економію, а економія викликана гострим дефіцитом. Їм зараз гостро не вистачає штатної комплектації по підрозділу саме цієї техніки. Тому, якщо ми говоримо про танки, якщо ми говоримо про бойові броньовані машини, про засоби протиповітряної оборони, навіть артилерія, ствольна та реактивні засоби залпового вогню, все це стає дефіцитним. Навіть арта, яка е, досі була не дефіцитною, вона поступово наближається саме до е, цієї позначки критичного дефіциту.
І все це вказує саме на цей процес. При цьому достатньо високий показник втрати автотранспорту, автомобілів. Автотранспорт втрачається тому, що зараз легкі транспортні засоби Л Т З, вони прив'язуються до особового складу. Ну, тобто до одиниці людського ресурсу прив'язується якийсь Л Т З. Мотоцикл, байк, квадроцикл, там АК, Жигуль, буханка, Ніва, все таке інше. Не О Б Т, не основний бойовий танк, не бойова броньована машина, а саме нефункціонабельні для цього засоби для проведення штурмових дій. А другий момент, здавалося б, це, ну окей, вони не використовують танки, вони не використовують Б Б М, але вони мають досить високий показник е- захоплення в двадцять п'ятому році за червень, за перший етап, захоплення території. Ну, п'ятсот квадратних кілометрів плюс-мінус десять відсотків, там ще буде е- кореляція, відповідно, ще декілька днів буде кореляція цих площин. Але е, це захоплені території, вони можуть це робити і менше в них втрат. У тому то і справа, що вони захоплюють зараз що? Вони захопили хоча б один обласний центр? Ні, вони захопили хоча б одне велике місто рівня Покровськ, Часів, Часів Яр продовжується, за Часів Яр битва більш ніж півтора роки міських боїв, саме міських, не сама наступальна кампанія, яка вже більше ніж як два роки на Часів Яр відбувається, Торецьк і так далі, і таке інше. Тобто в них основні захоплення – це що? Це лісосмуги, це поля, це просування саме в польових умовах, невеличкі села, за деякі з яких вони до о, цих захоплень о, вони взагалі о, проводили бої десь по три-чотири місяці. Ну, там, наприклад, Одрадне або Костянтинополь, Андріївка і так далі. Отже, з цього і робимо відповідні висновки. Їх здобутки е, території – це зараз виключно тактичного рівня здобутки. Але за червень, за перший етап, вони повинні були якраз формувати умови для а, подальших оперативно-тактичного рівня досягнень по охопленню великих міст, хоча б районного значення. Цього не відбулося. Тобто, з одного боку, дійсно дисонанс. Нібито вони втрачали е, не так багато особового складу, як це було в травні, в квітні, в березні. Е, і техніки не так багато вони втрачали. Захопили більше території, ніж за минулі місяці. Але які це території? Це території, які е, нам болісно їх втрачати, безумовно, бо це наша земля, ми свого часу все це е, повернемо. Але ці території зараз не вирішують глобальних якихось задач для виконання основних оперативно-тактичного рівня задач, які стоять зараз перед російськими окупаційними військами від їх керівництва, перед виходом взагалі на осінньо-зимовий період. А, тому ось такий дисонанс, нібито в них там все є тіп-топ, а насправді ні. Насправді а, в них можна сказати, що перший етап, перша фаза цієї наступальної кампанії, ну, вона на собі відчула таке досить суттєве фіаско.
Ще хочеться з вами поговорити про вашу оцінку ночі на двадцять дев'яте червня. Україна зазнала одного з наймасштабніших комбінованих ударів з боку російських військ. Комбінований удар був застосованим застосуванням не менше чотириста сімдесят сім дрона, а також шістдесят ракет різних модифікацій. Загалом території України було застосовано п'ятсот тридцять сім повітряних засобів ураження. Я нагадаю нашим телеглядачам так, що відбувалося. Більшість цих е, е, безпосередньо е, коштів було перехоплено, але ті, яким вдалося обійти системи П П О, вразили і аж ніяк не військові об'єкти, а цивільні. І ви написали про те, що коли країна-терорист не може, умовно кажучи, показати якісь свої добрі висновки або добрі результати на полі бою, вона займається терором. І виходячи з цього, і якщо ми говоримо про те, що зараз не, ну, скажімо так, не все так однозначно на полі бою е, у росіян, то це означає, що ось цей терор, він буде поглиблюватися. На вашу думку, що, чим буде продовжуватися у липні ось ця страшна історія?
Такими ж самими ударами. Ми повинні до цього бути морально та психологічно готові. Але при цьому хочу зауважити, що ці удари, вони, скажімо, вони за загальною потужністю застосованих бойових речовин, вони мало чим відрізняються від того, що ми відчували в двадцять другому або навіть в двадцять третьому році. Коли по, наприклад, місту могло, ну, по Києву там, наприклад, могло прилетіти одразу декілька десятків ракет Х сто один. Бо загальна кількість, загальна вага вибухових речовин, які використовувались, наприклад, тридцять, сорок, п'ятдесят, дев'яносто ракет Х сто один, п'ятсот п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять С М, а це, ну, інколи навіть більше, ніж ми відчуваємо, коли прилітає енна кількість а, дронів камікадзе типу Шахед сто тридцять шість. Там тридцять, сорок, п'ятдесят саме дронів а, ці, цього типу, бо використовуються одночасно як Шахед сто тридцять шість, так і гербери, використовуються м, пародії, це дрони-приманки без бойових частин. А, Росія зараз намагається а, відтворити килимові бомбардування міст. Основна їх задача – це терор. Килимове бомбардування міст – це невибірковий терор, це геноцид, це руйнування а, тилового міста, а, просто а, руйнування за рахунок ось такого невибіркового е, скидування а, вільного падіння авіаційних бомб.
Отже, використання такої кількості дронів камікадзе, які, до речі, зараз Шахед сто тридцять шість, він має бойову частину дев'яносто кілограмів. Це практично ОФАБ двісті п'ятдесят авіаційна бомба. І вони зараз будуть це максималізувати використання саме такої тактики. Для чого? Для залякування, для того, щоб створити паніку, хаотизацію в суспільстві, в свою чергу, щоб суспільство тиснуло на владу, мовляв, та давайте ви вже домовляєтесь, неважливо, які там умови, та ми все віддамо, там навіть Запоріжжя можна віддати, Харків, Суми. Головне, щоб я собі спокійно спав, щоб мені не треба було кожної ночі спускатися в метро, в бомбосховище і так далі. Тобто ось які вони хочуть настрої, щоб відбувалися в суспільстві. Основна наша задача – їм це не дозволяти. Піклуватися про свою безпеку, про безпеку своїх рідних, реагувати на повітряні е, тривоги, не ігнорувати е, повітряні тривоги, тому що е, терор з боку росіян, він був, є і, на жаль, буде продовжуватись до кінця війни.
Пане Олександре, хочу ще одне з вами обговорити одну заяву в одному з телеграм-каналів. Був такий допис. Дронів треба більше і однозначно. Також місцева влада повинна не в носі колупатися, а зайнятися організацією добровольців, навчальними центрами, готувати пілотів дронів-перехоплювачів, які чергуватимуть за графіком у містах і райцентрах. Завішувати вулиці сітками там, куди долітають або можуть долетіти дрони, щоб не було як у Херсоні. Це стосується всіх без винятку. Досить чекати чогось від армії. Поки рашисти розвивають дрони на щі, треба передбачити загрози. Займайтесь вже. Ось такий допис з'явився сьогодні в одному з телеграм-каналів. Подейкують, що він так чи інакше має відношення до Офісу президента, але ми не можемо стверджувати це, тим не менш, інформація ось така є і хочеться її обговорити з вами. Наскільки реальним є дійсно організація ось такої місцевої, місцевої безпеки вже безпосередньо з цивільними людьми, безпосередньо в містах? От як було вже у Києві, було вже на Львівщині, так, на Франківщині і так далі. Тож прошу ваш коментар.
Ну, по-перше, повинен бути абсолютний взаємозв'язок між такими групами з військовими, з повітряними силами Збройних сил України, бо можуть виникати, ну, екстремально небезпечні ситуації. Наприклад, я сам з Одеси, і у нас в Одесі вже не вперше, ми всі це знають, використовується для збиття розвідувальних дронів поршневі Як п'ятдесят два. І були випадки, коли через незлагодженість, внутрішню незлагодженість з силовими структурами, не буду вказувати, якими саме, а, був ризик збиття саме Яку п'ятдесят два своїм вогнем.
Отже, friendly fire. І це був великий ризик. А тому, по-перше, все це повинно між собою бути абсолютно і повністю злагоджено. Це перший момент. Другий момент, на який хочу звернути увагу. Дрони – це, звісно, правильно. Напрямок правильний, вектор руху правильний, але не існує вундерваффе. Абсолютного вундерваффе не буде існувати ніколи. Може існувати тільки комплекс дій, який може бути максимально ефективним з максимальним коефіцієнтом корисної дії. Тому дрони – це своя категорія. Але окрім дронів, мобільні вогневі групи були актуальними, є і будуть. Треба розширювати їх штатну комплектацію. А, зенітні самохідні установки, а, малого радіусу дії, зенітно-ракетні комплекси, і РЕБ, і так далі, і таке інше. А, впритул до, ну, скажімо так, навіть е, легкі, легкомоторні е, літаки, турбогвинтові літаки або легкі гелікоптери, ну, які, звісно ж, треба замовляти та е, треба на них навчати ще й пілотів. Тому тільки комплекс, не окремо взята вундерваффе. Окремо взята вундерваффе не працює.
А в цілому можна е, зробити таким чином, щоб ось це все більш-менш злагоджено працювало і до того ж сітки, чи спрацює теоретично, чи спрацювала б ця історія в містах?
Сітки допомагають проти еф пі ві дронів. Проти шахеду сітка не допомагає. А в цілому це може е, працювати. Це може працювати, якщо буде взаємодія як центральної влади, так і місцевої влади між собою. Повинна бути взаємодія і розуміння, найголовніше, що тільки в комплексі, всі дії в комплексі можуть надати найвищий ефект. Якщо щось буде діяти окремо, чи будуть робити акцент на щось окремо, типу, нам потрібні тільки Петріот. Ні, нам не потрібні тільки Петріот, нам все потрібно. Усі позиції. Нам потрібні тільки реактивні дрони-перехоплювачі. Ні, не тільки вони. Бо пішов дощ, пішов сніг. А як вони будуть працювати в таких умовах? Ну от і відповідь на питання. Якщо не говорити більше, якщо не зміниться взагалі, а, зміниться тактика використання шахед сто тридцять шість, як це було з мобільними вогневими групами. Шахедам треба було тільки піднятися на висоту два з половиною-три кілометри. І мобільна вогнева група з Д Ш К або Браунінг М два вже не функціонабельна. Ось і все.
Що ж, дякуємо вам за ваші оцінки, дякуємо за ваші коментарі. Пан Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами на прямому включенні. З ним ми говорили про те, якою є ситуація на фронті, і підбивали підсумки червня місяця, що минув. Щиро вам дякуємо і прощаємось з вами.
На все добре.